Ми сьогодні святкуємо присвоєння Львівському міжнародному аеропорту назву короля Данила. Потім також наші друзі з Польщі сьогодні святкують День Незалежності. Ми також для них підготували багато різних цікавих сюрпризів. І в залі ер ен бі, в другому нашому залі, відбувається Red Bull Party.
Cuando tomes tu café, toma tu café en España y no te lo tomes.
Новий аеропорт, а як називається?
Короля Данила.
Короля Данила. А хто такий Данило?
Данило Галицький.
А скільки вам так треба, щоб так вам було нормально?
Нам без того нормально. Завжди в цьому клубі нормально.
Як ваш настрій?
E, Karolina, mniemam, że to jest tak masz na imię.
Скажіть, будь ласка, як вам метро?
Zaje bardzo dobry klub.
Як смакує, чи добре пішло?
Дуже смачно.
En España y no te lo tomes.
Я вже тут чотири роки ходжу, мені подобається, тому що тут є три танцполи. Це різні напрямки музики, що тобі подобається, це тобі танцюють.
En España y con caña, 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 caña. Cuando tomes tu café, toma tu café con caña. Cuando tomes tu café, toma tu café con caña. Cuando tomes tu café, toma tu café con caña. Túmbate en tu toalla en la playa y con caña.
А ви знаєте, що за свято сьогодні?
Знаємо.
Яке?
Відкриття аеропорту.
А як його назвали?
В честь Данила Галицького, засновника міста Львова.
How do you like the girls?
I very good.
Very good.
Всі хочуть сексу.
Всі?
Ну, дівч... ну, ну звичайно, що всі.
Cuando tomes tu café, toma
Dobre, można przykolnie się bawić, no.
Cuando tomes
Бомба просто! У нас в Одессе такого вообще нет. И очень доволен. Бомба просто.
Cuando tomes tu café.
Клуб «Метро» супер, вообще найкращий у Львові, вообще двіжує на повну.
Cuando tomes
Як вам вечірка?
Дуже гарно.
Така гарна, як і ви.
Дякую.
Cuando tomes tu café, toma tu café en la playa y no te lo tomes.
Я бачу, у вас дуже гарна е, така пов'язка на голові. Вона щось означає?
Ні, це, так би мовити, це мій стиль.
Я бачу, що ви дуже вам подобається, як хлопці танцюють, так?
Мені подобається, як дівчата танцюють, але музика дуже гарна.
Я бачу, ви якийсь тверезий.
Ну, я просто спортсмен, не знаю.
In Ukraine, they have a very high level.
High level.
Yeah, they have a good b-boys here.
Так не важко так одразу три вечірки організовувати?
Ні, насправді це дуже цікаво, дуже активно, позитивно і драйвово, що є нашою фішкою.